Лунін тікає з команди, клуб А П Л обіцяє основу і великі гроші. Ноттінгем Форест виганяє Зінченка з команди. Що ж буде далі? Іспанська Жирона хоче забрати ще одного лідера «Динамо». Кого хоче підписати донецький «Шахтар», а також як Єгор Ярмолюк зіграв у матчі проти Челсі. Іспанська Жирона шукає підсилення, щоб вийти з ігрової кризи та повернутись в боротьбу за єврокубки. За інформацією іспанських ЗМІ, одним із головних кандидатів на підсилення центру поля є півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко. У клубі вважають, що українець добре підійде під стиль команди та додасть креативу в атаці. Повідомляється, що Жирона готова заплатити за трансфер близько одинадцяти мільйонів євро. Нагадаємо, що за Жирону вже виступають троє українців – Віктор Циганков, Владислав Крапивцов та Владислав Ванат. Його контракт із «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Трансферна вартість оцінюється у вісім мільйонів євро. А перед тим, як ми продовжимо, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Так ви не пропустите новий випуск і підтримаєте розвиток нашого контенту. Український футболіст Олександр Зінченко може змінити клуб уже найближчим часом. Йдеться про дострокове припинення оренди в Ноттінгем Форест і повернення до лондонського Арсеналу ще до завершення сезону. У Ноттінгемі не розраховують на українця і не вважають його ключовим гравцем. Клуб готовий достроково розірвати орендну угоду та повернути Зінченка команді. Втім, і в Арсеналі ситуація для українця не виглядає оптимістичною. За інформацією джерела, головний тренер команди Мікель Артета не бачить Зінченка у своїх подальших планах. Тож керівництво лондонського клубу може розпочати пошук нового варіанту для продовження кар'єри гравця. Якщо ж відповідного клубу не знайдеться, існує ризик, що Зінченко залишиться без стабільної ігрової практики та проведе решту сезону поза основним складом, у більшості на лаві запасних. У нинішній кампанії українець провів десять матчів за Ноттінгем Форест і не відзначився результативними діями. Сам клуб наразі перебуває у складному становищі: сімнадцяте місце в А П Л після двадцять першого туру та набране двадцять одне очко. Донецький «Шахтар» зацікавився вінгером бразильського Палмейреса Луїгі. За інформацією місцевих ЗМІ, український клуб вже зв'язався з оточенням дев'ятнадцятирічного футболіста та вивчає можливість трансферу. У Палмейресі не проти продажу гравця і оцінюють його приблизно у десять мільйонів євро. При цьому мова йде не про повний трансфер, а продаж сімдесят-вісімдесят відсотків прав на футболіста. Відомо, що на Луїгі також претендують кілька клубів з Бразилії та Саудівської Аравії, тому конкуренція за гравця досить серйозна. У поточному сезоні вінгер зіграв два матчі та вже встиг забити один гол. Нагадаємо, що «Шахтар» після шістнадцяти турів У П Л має тридцять п'ять очок, поступаючись лідеру Л Н З лише за додатковими показниками.
Воротар мадридського Реала Андрій Лунін всерйоз замислюється над зміною клубу вже цього літа. Український голкіпер незадоволений його теперішньою ситуацією в команді і розглядає варіант відходу з Мадрида під час літнього трансферного вікна. Одним із головних претендентів на Луніна став лондонський Челсі. Клуб з А П Л проявляє конкретний інтерес до двадцятишестирічного українця і готовий зробити кроки для його підписання. Повідомляється, що Челсі може запропонувати Луніну статус основного воротаря, а також помітно вищу зарплатню, ніж та, яку він зараз отримує в Реалі. Саме ігрова практика є ключовим фактором для українця. Зазначається, що Лунін уже визначився із своїм майбутнім і схиляється до зміни команди, адже перспектива постійно залишатись дублером його не влаштовує. Варіант із переходом в А П Л він вважає одним із найпривабливіших. Після вильоту з турніру ситуація для Луніна в команді різко ускладнилась. В Іспанії вважають, що сезон для українця фактично завершений, адже Арбелоа навряд чи буде довіряти йому місце в Ла Лізі чи Лізі чемпіонів. Єдиним шансом для Луніна знову отримати ігрову практику може стати травма Тібо Куртуа. Якщо бельгієць залишиться здоровим, то саме він буде безперечним першим номером Реала у двох ключових турнірах сезону. Таким чином, після вильоту з Кубка Іспанії перспективи Андрія Луніна в поточній кампанії виглядають вкрай туманними, а його майбутнє в мадридському клубі ще більш невизначеним. У поточному сезоні Андрій провів три матчі за Реал, у яких пропустив вісім м'ячів. За даними Трансфермаркет, вартість українського голкіпера оцінюється у п'ятнадцять мільйонів євро, а його контракт із мадридцями чинний до червня дві тисячі тридцятого року. Центральний захисник збірної України Максим Таловєров із початку нового сезону стабільно отримує ігрову практику у складі Сток-Сіті, який продовжує боротьбу за зону плей-офф чемпіоншипу. У матчі двадцять сьомого туру команда українця зіграла в нічию з ка пе ер нуль нуль. Таловєров вийшов у стартовому складі, діяв на позиції правого захисника та провів на полі всі дев'яносто хвилин. Від початку року для Максима це вже четвертий поспіль матч в основі Стока, що свідчить про зростання довіри з боку тренерського штабу. У дебютному сезоні за англійський клуб Таловєров провів вісім матчів у усіх турнірах. Після двадцяти семи турів Сток-Сіті займає сьоме місце в турнірній таблиці, маючи сорок одне очко та зберігаючи реальні шанси вийти в плей-офф. Український нападник Трабзонспора Данило Сікан близький до зміни клубу. Найближчим часом форвард може стати гравцем бельгійського Андерлехта, який випередив конкурентів у боротьбі за українця. На Сікана також серйозно претендувала французька Тулуза, яка виступає в Лізі один. Французи були готові заплатити чотири мільйони євро плюс бонус, однак у підсумку програли трансферну гонку бельгійському клубу. Раніше з'являлась інформація, що Андерлехт домовився про трансфер Сікана на суму близько трьох з половиною мільйони євро, що й дозволило бельгійцям першими вийти на фінішну пряму в перемовинах. Нагадаємо, Данило Сікан приєднався до команди у січні минулого року, прийшовши з донецького клубу за шість мільйонів євро. Його контракт із турецьким клубом діє до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. За час виступів у Туреччині двадцятичотирирічний українець зіграв тридцять чотири матчі, забив сім голів і віддав дві результативні передачі. Наразі Андерлехт після двадцятого туру йде четвертим у чемпіонаті Бельгії, маючи тридцять п'ять очок і відстаючи від лідера Юніон Сен-Жилуас на сім балів. Український півзахисник Єгор Ярмолюк провів уже шостий матч поспіль у стартовому складі Брентфорда. У середині першого тайму Челсі відкрив рахунок. Жуао Педро вдало зіграв у штрафному майданчику та пробив під поперечину. У другому таймі Челсі подвоїв перевагу. На сімдесят шостій хвилині Коул Палмер точно реалізував пенальті. Ярмолюк залишив поле вже у компенсований час, а матч завершився з перемогою Челсі два нуль. За підсумками гри аналітичний портал SofaScore оцінив виступ Ярмолюка у шість і п'ять бала. Це трохи вище за середню оцінку гравців Брентфорда у цьому матчі. У поєдинку українець зробив шістдесят дев'ять дотиків до м'яча, віддав п'ятдесят одну точну передачу з п'ятдесяти шести, це дев'яносто один відсоток точності. Також Ярмолюк виграв п'ять із одинадцяти єдиноборств, зробив три відбори та два перехоплення, активно працюючи в обороні.